Слава Україні! Онлайн-навчання з військової справи. У Києві викрито працівників районного ТЦК на схемах для ухилянтів. Звільнили директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Здійснено понад 40 обшуків та вилучено більше 1 мільйона 200 тисяч доларів та 45 тисяч євро готівкою. Працівники Голосіївського РТЦК допомогли ухилятися від мобілізації більш ніж тисячі чоловікам. Повідомлено про підозру трьом службовцям Голосіївського РТЦК та СП міста Києва, колишньому голові ВЛК та двом цивільним особам. У клієнтів вони просили по 8,5 тисяч доларів. За цю суму ставили на облік у визначеному ТЦК та СП, видавали тимчасові посвідчення та вносили відповідні відомості до єдиного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. Окрім незаконних коштів, вилучили мобільні телефони, чорнові записи, печатки та кліше РТЦК та СП, військові квитки, 11 автомобілів бізнес-класу вартістю більше 100 тисяч доларів кожна. У застосунку «Армія Плюс» стартує онлайн-навчання з військової справи. У сервісі зібрані верифіковані навчальні матеріали з військової справи. Зараз авторизованим у застосунку військовим доступні курси загальної підготовки, побуту у польових умовах та безпілотних систем. Кожен курс поділено на модулі з уроками. Після кожного модуля – тест для перевірки знань, а в кінці курсу – іспит. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що вже розробляють нові курси, такі як зв'язок на полі бою та психологічна підготовка. Звільнили директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації. Учора, 23 жовтня, начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін звільнив Олександра Завроцького. Очільник області повідомив, далі пряма мова. Відповідно до рішення РНБО та висновків МОЗ в Україні будуть ліквідовані усі МСЕК. На центральному рівні прийнято кадрові рішення. Медико-соціальна експертиза має проводитись прозоро і справедливо, бути орієнтованою на людину. Зловживанням в ній не має бути місця. Очевидно, що координація з цих питань виконувалась на неналежному рівні, тому прийняті відповідні кадрові рішення. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. У Кам'янець-Подільському районі надзвичайники двічі виїжджали на гасіння. У селі Слобідка-Гуменецька горів житловий будинок, а в селі Остроків – господарча споруда. У селі Лисече Київ-Шепетівського району через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час проведення електрозварювальних робіт виникла пожежа соломи на приватному домоволодінні. Цю пожежу ліквідували нетішинські вогнеборці. Вогонь знищив солому. На щастя, внаслідок пожеж ніхто не постраждав.
Онлайн-знайомство з іноземцем коштувало хмельничанці 86 тисяч гривень. 47-річна хмельничанка почала спілкуватись в інтернеті нібито з іноземцем. Чоловік розповів, що живе в Іспанії та працює в інвестиційній компанії. Тривалий час жінка просто спілкувалась з новим знайомим, а потім він запропонував їй підзаробити на інвестиціях. Зловмисник розповів про свою компанію та гарантував повернення внесків разом із гарними відсотками. Потерпіла погодилась і спершу навіть дійсно заробила. Потім жінка переказала ще декілька внесків на загальну суму 86 тисяч гривень. Однак назад цих коштів вона вже не отримала і відсотків їй не нарахували, та й зв'язок з іноземцем зник. Тоді потерпіла зрозуміла, що натрапила на шахрая. Наразі працівники поліції проводять перевірку і застерігають, що знайомство в інтернеті може виявитись шахрайською схемою. У Хмельницькому почастішали випадки спалення листя та сміття. Лише за минулу добу рятувальники Хмельниччини загасили дві пожежі на відкритій місцевості. Виявленням паліїв займаються інспектори міського управління екології та благоустрою. Усього їх у штаті 10, 9 по благоустрою і ще один з екології. Щодня вони проводять рейди і виявляють порушників. Також виїжджають на звернення громадян. Із початку осені інспектори управління екології склали понад 20 адмінпротоколів на власників приватних домоволодінь. Контролюють і діяльність підприємств. Нагадаємо, що спалення сухого листя та сміття заборонене законом. За ці дії передбачена адміністративна відповідальність, а у деяких випадках і кримінальна. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Вам дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня, долучайтеся до наших соціальних мереж. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.